Корабль тонет, а крысы бегут. Піонтковський сьогодні робить нову заяву, що затяжної війни не буде, і називає три сценарії перемоги України над Російською Федерацією. Маємо також заяву від Дениса Прокопенка, Редіса. Він сьогодні звертається до українців за одну хвилину. І також Ходорковський сьогодні показує відео п'яного Путіна за келихом шампанського. Про що мелить? І нарешті, знаєте, це відео можна буде відправляти в Гаагу. Отже, він в цьому відео визнає, що Російська Федерація б'є по енергетичній інфраструктурі України. І покажемо із коментарем Ходорковського. Отже, йдемо до заяви Піонтковського, але перед цим попрошу поставити вподобайку, аби цей контент ширився Ютубом для українців. Мене звуть Ростислав Калацинський. Нас сьогодні теж гарна новина: 460 тисяч підписників на моєму каналі. Слава Україні і до новин. Російські окупанти готуються до можливого наступу ЗСУ. Керівництво Росії налаштовується на затяжну війну з Україною, проте Україна може перемогти у три способи. Таку думку висловив російський публіцист та соціолог Андрій Піонтковський у коментарі 24 каналу. Зараз є три можливі сценарії завершення війни. Всі вони завершуються перемогою України, але вони дуже різні, заявив експерт. Як нагадав Піонтковський, Україна дивувала за останні 9 місяців багато разів. Можливо, вона здивує ще раз. Через тиждень-два, коли замерзне ґрунт, тобто це буде 15 грудня, почнеться наступ, і наступ не російських військ, а українських. Ми ж бачимо плани російських військ, вони зміцнюють фортифікаційні споруди у Криму, не на Перекопі, а в глибині Криму, у Луганську, у Донецьку вже якісь лінії Маннергейма споруджують. Так що наступ може бути лише український, сказав він. За словами експерта, українська армія може досягти успіху вже з наявним набором озброєнь. Чудова артилерія в нас є, друге, в нас є гаубиці і в нас є хаймарси. Нарешті ми дочекалися. Знаєте, цей удар по Польщі, кажуть, там було дві ракети, ну, зараз в інформаційному просторі одна ракета, нехай буде одна ракета. Вона сколихнула все НАТО. НАТО стурбоване і НАТО в такому занепокоєнні передає побільше хаймарсів, гаубиць, ППО і ПВО. Успіх у цьому є.
Отже, з цим озброєнням здобуде перемогу, візьме той самий Мелітополь, вийде на узбережжя. Це буде створений величезного херсонського кримського котла, каже Піонтковський. Практично це буде кінець війни та обвалення політичного режиму Російської Федерації. Другий варіант, на думку російського публіциста, не передбачає активного наступу ЗСУ. Достигнуть умови всередині бункера, на які розраховує Вашингтон, надаючи можливість погодитися на добровільний відхід з української території. Вони приберуть Путіна і скажуть: ми згодні, давайте обговорювати пункти мирного плану Зеленського. Але не так все просто. До речі, економічні санкції знімаються не за один і не за два, і навіть не за пів року. Тому доведеться потерпіти такого економічного краху, який зазнає Російська Федерація. Не бачили вони ще ні віддалі. Так що з 5 грудня було введено ембарго на нафту. Тобто вони вже відчувають, як їхня економіка валиться фантастично швидко. 6 тисяч економічних санкцій також було запроваджено, але оце ембарго на нафту в лютому їм не можу казати цього слова. Йдемо далі. Путіну вдасться пов'язати, третій варіант передбачає, що за сьогоднішнього набору озброєння Україна серйозно просунеться. Але цього буде недостатньо для абсолютного розгрому російської армії. Путіну вдасться пов'язати якимось чином всю еліту і уникнути добровольної капітуляції. Американці не зможуть нескінченно тримати цю паузу, тоді десь за місяць вони обов'язково здадуть зброю і знімуть усі запитання. Як зазначив Піонтковський, що абсолютно виключено це прогноз війни на виснаження, який набув популярності. Тобто війни на виснаження не буде. Тези, боже, скільки зайшло до мене зараз в ефір цих рашистів, ну, бачу, слава Україні, героям слава, залишайте коментарі, нехай цей етер палає. І <laughs> дивіться, Російська Федерація, welcome back! Теза «війна на виснаження» стала популярною в російських пропагандистських колах. Путін віддав їй данину, що це затяжна війна. Не буде жодної затяжної війни. Війна завершиться або за сьогоднішнього набору озброєнь, або до добровільної здачі кремлівської верхівки, або американці не зможуть нескінченно тримати паузу і видадуть той невеликий набір інструментів, з якими Україна може покінчити з війною дуже швидко. Значить, 7 грудня диктатор Російської Федерації Путін заявив, що війна в Україні може затягнутися на тривалий термін. Президент РФ наголосив, що поява результатів спецоперації може бути тривалим процесом. Але після цього відео, яке ви зараз побачите, ви зрозумієте все состояние Путіна і Російської Федерації, тому що він навіть бухий і вже дає коментарі. Дивіться, ну, знаєте, ваша трагедія в тому, мені пишуть тут коментарі, залітають, що Знаєте, як то ви пишете, клоун, якраз президент Російської Федерації став клоуном, а президент України став справжнім лідером та героєм. В цьому ваша сіль та буде ще дуже багато болі. Готуйтеся. Отже, йдемо до звернення. Ходорковський опублікував.
Сейчас много шума по поводу наших ударов по энергетической инфраструктуре соседней страны.
<clears throat> Далі кашляє.
Да, мы делаем это.
Да, мы делаем это, каже.
Кто начал? Кто ударил по мосту по Крымскому?
Чуєш, каже, хто начал?
Подорвал линии электропередачи с атомной электростанции Курска? Кто не подает воду в Донецк? Не подача воды в миллионный город – это акт геноцида. Никто, нигде словом об этом не обмолвился. Вообще. Молчок полный. Стоит нам только пошевелиться, что-то сделать в ответ. Шум, гам, треск.
<laughs> Шум гам треск по всей.
Это не будет нам мешать выполнять боевые задачи. И я хочу вас поблагодарить, что вы и ваши товарищи делаете это самым достойным образом. Спасибо вам большое.
Ой, бухий Путін, бачите, сьогодні навіть визнав, що він дійсно значить, б'є по інфраструктурі енергетичній України, а це, друзі, кримінал. Це відео супер плюс, адже в Гаазі з таким займуться. Не тільки він, а, власне, і вся влада, чим цим займається Російська Федерація. І він визнає, хто начал, наглий, цинічний чортяка. Ти би ще мав, знаєш, та яка совість, та там чорта цього Російської Федерації немає нічого, тому що хто почав війну? Я мушу це казати постійно в ефірі. В 13-14 році розпочав її Владимир Путін, побіг Януковича. І так Україна змінила і буде завжди змінювати українське керівництво, якщо вона буде погано працювати або буде працювати не на українське суспільство, тому що вони працюють для нас, і ми їм платимо зарплати з наших податків. Отже, знаєте, Ходорковський, прочитаю ще коментар. Апофеоз 22 лет русского мира. Слегка поддатый старый чекист, стоя с бокалом шампанского в отделанном золотом банкетном зале, объясняет, почему под Новый год разбомбить свет и отопление в соседней стране – это правильно. Почему? Да потому что они начали. Кто начал, это вообще единственный вопрос, которым Путин любит задаваться. Не спрашивать же себя о том, зачем понадобилось десятками тысяч убивать и граждан России, и говорящих на русском языке жителей Херсона и Мариуполя. Нет! Кто начал вопрос? И все тут. Так вы же начали, Владимир Владимирович, и в 2014 году, и в 2022.
Это все ваша заслуга. И смерть, и холод, и нищета. С праздником вас, Путін написав Ходорковський. Йому нічого, скоро вони будуть за все відповідати. Так, перемога України незабаром, і це зроблять Збройні Сили України. На початку ефіру я вам обіцяв, що буде звернення, так, від Дениса Прокопенка. Власне, він передав це звернення своїй дружині, вона зачитала. Сьогодні цей текст прозвучить в ефірі. Як ви знаєте, командир полку Азов, він зараз проживає в Туреччині. До закінчення війни він має бути там. Отже, він закликав зробити все можливе і неможливе для звільнення українських військовополонених. Пряма мова Прокопенка. Щодня ми слідкуємо за успіхами нашої непереможної армії по телебаченню, тримаємо кулаки за всіх тих, хто в цю важку мить обороняє нашу державу та перебуває в полоні. Для нас великий розпач, що ми не можемо бути зараз поруч із нашими побратимами на передовій і сподіваємося, що для нас війна не закінчилася і ми будемо корисними для нашої держави. Битва за Маріуполь стала для українців символом незламності, а для росіян – раковою пухлиною, де впродовж 86 днів їх командування відправляло на забій батальйон за батальйоном. Завдяки вірності та хоробрості солдат маріупольського гарнізону, локомотивом якого став полк Азов, вдалося відтягнути велике угрупування ворожих сил на півдні, тим самим уповільнити натиск на інших напрямках та не дати противнику повноцінно розвинути успіх на інших ділянках фронту. В масштабах країни це дало змогу перегрупувати війська, отримати новітнє озброєння від західних партнерів, мобілізувати свіжі кадри, перейняти стратегічні ініціативи на всіх лінії зіткнення та провести ряд успішних контрнаступальних операцій. Дякую, звичайно, завдяки Маріуполю, завдяки полку Азов, за те, що вони стояли. Власне, вони дуже багато зробили для перемоги України. Прокопенко в листі коротко згадує про перебування в полоні, інформаційний вакуум, погрози стратою, зазначає, наскільки складним є процес обміну військовополонених та закликає всіх зробити все можливе для звільнення українських бранців, які ще перебувають у руках російських загарбників. З листа також випливає, що командири Азову сподіваються ще принести користь Україні у війні проти російських загарбників. Слава Україні! Слава таким воїнам, як Денис Прокопенко. Друзі, і ще декілька коротких новин. Зараз кажуть, що голлівудську зірку Жана Клода Ван Дамма неочікувано заскочили на заході України, тому вітання, хто бачить Жан-Клода Ван Дамма, дякую, що заїхав і привертаєш своєю там, не знаю, приїздом увагу до України.
Так, і ще коротка новина, що ВОЗ попереджає про неминучу загрозу, давній патоген повертається. Смертність від недуги зросла, найбільших смертей зафіксовано серед дітей віком до 5 років. У ВООЗ попереджають про ще одну загрозу, цього разу над світом навис давній патоген. У листопаді 2022 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила кір неминучою загрозою у всіх регіонах світу. Про це пише «Українська правда», ТСН.UA, тому зачитую в ефірі. Дослідниками виявилося, що 2021 року кількість дітей, які пропустили хоча б одну дозу вакцини від кору, досягла рекордної позначки майже 40 мільйонів. Вчені зазначають, що кір є надзвичайно заразною інфекцією. У сприйнятливому середовищі інфікована людина здатна заразити від 12 до 18 осіб. Для порівняння заразність ковід становить 8,2. Дослідження вже показали, що для вироблення колективного імунітету від кору потрібно 95% вакцинація, проте наразі більша частина світу перебуває трохи нижче цього порога – 71% для двох доз і 81% для однієї дози. Ну, тому, друзі, існує вакцина проти кору, яка, як свідчать спостереження, дуже ефективна. У більшості країн система охорони здоров'я дотримується графіка двох доз. Перше щеплення роблять у віці 1 року, а друге у віці 4 років. Ну, власне, я щеплення роблю постійно також дитині. Від ковіда хворів, і це було жахливо, були наслідки, викликав. І, ну, якщо цікаво, просто моя думка, то я так вакцинований двічі. Ну і, власне, досі в мене не було, чи якщо навіть і було, то я цього не знав, що в мене знов був цей ковід, то я його легше проживав. Ну, в перший раз в мене не було ні нюху, ні запаху. От я не відчував декілька днів, тому, власне, я знаю, що це було. От, тому, друзі, будьте обережними з своїми дітьми. Будь ласка, дослухайтеся, щоб вони вакцинувалися проти кору. Це всі новини станом на зараз. Друзі, тримаємо кулаки. Збройні сили України фантастично працюють. На даний момент цифра поляглих російських воїнів, чи там солдат, чи там чоловічків сягає 93 390 осіб. Скоро буде і 100 тисяч. Тому, друзі, працюємо, донатимо і допомагаємо ЗСУ. Дякую всім, хто також допомагає. Я писав перше про цю історію, про Павлу Думанському. Збираємо на антидрон для побратимів Павла. У сторіс можете подивитися в Ютубі, також у Інстаграмі. Дякую, друзі, за підтримку українського продукту. Гарний вибір, написала Анна Романовських. Дякую вам за це. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.